Кіно привезли у село. Великий екран встановлюють на головній площі села Яцьки. Діти, бабці і дідусі з нетерпінням чекають на показ кінострічки. Аж раптом.
Шановна громада, через 10 хвилин зустріч з єдиним кандидатом від об'єднаної опозиції Романюком Віктором Миколайовичем.
Кандидат, який ховається від міліції в Італії, обіцяють, раптом з'явиться тут, у селі Яцьки. Місцеві здивовані, ніхто й не чекав.
А ви Романюка бачили десь?
Ніхто ані тут, ані де-інде опозиційного кандидата Віктора Романюка вже давно не бачив, але завдяки чудо-техніці сонячної Італії виборцям явився пан Романюк.
Доброго дня, шановний Романюк Віктор Миколайович. Дуже радий всіх бачити.
Але взаємністю не відповідають місцеві жителі. Романюк з екрану намагається заволодіти увагою глядачів, хоче виправдати власну відсутність в країні. Мовляв, мусив бігти, бо йому інкримінують замах на заволодіння майном на 40 мільйонів гривень заводу з виробництва інсуліну «Індар».
Один месяц пребывания в этой стране, сколько он вам обходится?
А скільки коштує життя в Італії?
Віктор Миколайович. Місяць життя в Італії.
Відверто скажу, дешевше, ніж в Києві, не повірите. Ціни в Італії, щоб ви просто, шановна молода людина, розуміли. Ціни в Італії в супермаркетах дешевше, ніж в Україні.
За офіційними даними, прожитковий мінімум в Італії в 4 рази більший, аніж в Україні. Якщо пану Романюку там краще, чому ж в депутати в Україні лізти?